Ще раз добренького дня. Дивіться, відкрила плівочку, зняла, щоб хвилин 5 провітрить. Гортензія Полярний медвідь, яку я укоріняю. Побачимо. Верх гарно розвивається, гляньте, бачите? От, а побачимо, чи будуть корінчики. Витягувати не хочу, хай воно буде. Не буду, я їх укоріняла чи 8, чи 9 цього березня, ще ну, недавно, і гляньте, ну. Треба по відео подивитися, якого числа точно. І гляньте, бачите? Може, якраз будуть корінчики, були б дуже гарні. Це полярний ведмідь, він дуже красивий, величезний, більше за руку, такі шапки прямо. І це я його наобрізала і поставила на укорінення. Сьогодні обріжу ще ламлайт, теж дуже він мені подобається. А потім будуть інші квіти. Всім гарного дня!